Так, ребята, моя система отопления. Сейчас расскажу подробно, як воно все в мене работа. Котел в мене старенький, шістнадцять кіловат. Така буферна емкость самодельна. Ну, на десь триста п'ятдесят-чотириста літрів, на триста п'ятдесят вроде. Котел у нас сейчас якраз вроде бы, а вже догорає, трохи підкинув. Отак от. Короче, що в нас, як вона работа? Короче, котел я топлю, він збрасує. Спочатку він розганяється. Ось у нас малий круг. Помпа включається у нас по датчику. Коли буде двадцять п'ять градусів димоходна, він сразу включає малий круг. Ганя по малому кругу, розганя до шістдесяти. Тут знизу у нас трьохходовий клапан стоїть. Він приоткривається, і в нас починає обогріватися наша буферна емкость. Вона нагрівається теж до шістдесяти, але паралельно у нас ще батареї і теплий, теплий пол гріється. Тобто, получается, буферна емкость до вісімдесяти прогрівається повністю. І потім повністю сброс все йде у нас на теплий пол і на батареї. Така система. Тут у нас підходять подача. Це у нас обратка. Байпас. Тоже отакий от у нас клапан стоїть. Це у нас теж електрокотел є на всякий случай. І в нас пішла подача. От обратка, помпа на обратке стоїть. І теж розширительний бак тут. Це для електрокотла. Ось у нас управління. Це у нас управління помпами. Слева це димоходний, це помпа у нас та, що бу- возле буферної емкості. Справа у нас е, помпа на теплий пол. Тобто до сорока градусів, якщо падає температура, просто пол не буде ганяти, він виключається. Ну, така от система. Все делал сам, придумав сам. Плюс у нас на п'ятдесят літрів ще розширительний бак, так як у нас е, около ста літрів в котлі і триста п'ятдесят у емкості, то ще один бак поставив на всякий случай. Так, так у нас знаходиться теж клапан сброса, воздухоотводчик і давление в системі. Тут у нас показує температуру подачі. От температура малого круга обратки. Также у нас стоїть лепестковий клапан он там далі. Вдруг нема світу, то есть е, воно буде продавлювати на буферну емкость. Буде обогрівати її. Така простенька системка.
Отак якось. Все работает чітко. Котел десь два часа я протаплюю. Повністю нагрівається. Ну, держить десь, конечно, на, на батареї на пол. Не дуже довго, ну, часа шість хватає. Вот такое, такое дело. Вот така система.